215 тисяч абонентів без світла на Волині. Ворог бив, я нагадаю, по критичній інфраструктурі. На щастя, без людських жертв. У регіоні запустили додаткові пункти незламності. Наслідки атаки теж зараз ліквідовують.
Іван Рудницький з нами, це начальник Волинської обласної військової адміністрації. Пане Іване, як чуєте нас?
Вітаємо.
Доброго дня, чую добре вас.
215 тисяч абонентів без світла. Ми можемо множити щонайменше на двоє цю цифру для того, щоб замість абонентів говорити люди, бо ж по кілька людей в одній хаті живе. Плани на відновлення, як виглядають станом на зараз і що ще маємо знати, зокрема про критичну інфраструктуру, як працюють лікарні, транспорт і інші важливі об'єкти.
На даний час триває засідання штабу ТЕБ і надзвичайних ситуацій по ліквідації сьогоднішньої ранкової ракетних ударів. В першу чергу на сьогоднішню хвилину відновлені вже всі водоканали, електропостачання до всіх водоканалів, нема перебоїв з водою. Потроху відновлюється також постачання світла до будівель наших жителів Волинської області. Сам електротранспорт поки що не відновлений повністю, є перебої зі зв'язком. Близько 142 пункти незламності є розгорнуті на території області. Тривають ліквідації аварій.
Скажіть, плюс-мінус, скільки часу буде потрібно, щоб повністю все було нормально, та, умовно кажучи, як вчора, щоб транспорт той самий працював? За добу? Швидше?
Я думаю, що це буде декілька годин і ми перейдемо до нормального життя.
Дякую за те, що доєднались, за ці уточнення. Іван Рудницький – це начальник Волинської обласної військової адміністрації. Він був на прямому зв'язку зі студією.
На Рівненщині та Волині через ворожу атаку без електропостачання майже півмільйона родин. Є перебої з водою. Попередньо під час ракетної атаки було кілька влучань. Більше про наслідки обстрілу розкаже Володимир Миколайчук. Він на прямому зв'язку із нами. Володю, що там у вас зараз?
Марино, вітаю. У Рівному дійсно відсутнє електропостачання. За даними обласної військової адміністрації, аж 681 населений пункт без світла нині. Там підтвердили, що ціллю ворога був енергетичний об'єкт, і через це навіть понижене водопостачання у багатьох населених пунктах навколо Рівного. У Рівному наслідки досі ліквідовують, поступово світло з'являється, але не всюди. А от сказали, що у школи сьогодні та садочки діти не підуть, їх перевели на дистанційну форму навчання. На Рівненщині поблизу енергетичного об'єкту, куди цілив ворог, встановлюють пункт незламності та пошкоджені трошки господарські будівлі. На щастя, постраждалих і жертв немає. Щодо Луцька, яка ситуація, там ворог також цілив енергетичний об'єкт.
Після 6 ранку міський голова Луцька повідомив, що було кілька влучань. Теж проблеми з світлом в місті, не працює електротранспорт. На щастя, потерпілих і жертв немає. Кажуть, що місто буде поступово оговтуватися, будуть подавати світло через те, що не курсує електротранспорт, на їхні маршрути виїдуть інші дизельні або бензинові автобуси. Ось такі дані на цей момент. Марино.
Дякую, Володю. Володимир Миколайчук про наслідки ракетної атаки на Рівненщину та Волинь.